Слава Україні, друзі! І мої вітання. Сьогодні в цьому відосику буде все про відкритий ґрунт, вирощування перця, помідор і баклажан, овочі і картопля. На прикладі своїх 30 соток зараз підрахуємо, чи ви, ну, не чи вигідно, а наскільки вигідно вирощування на продаж. Як оптом, так і в роздріб. Зараз все підрахуємо, підійдемо ближче. І буде ясно, чи вигідно в селі жити, чи ні. Так, 30 соток землі. Значить, 3 сотки часнику ми не вважаємо поки. Мова піде про баклажани, перець і помідори, і картоплю. Картоплі 10-12 соток. 10-12 соток. Ось шпаргалочка у мене тут є. Починаємо з підготовки ґрунту. Якщо свій трактор, то 600 гривень на солярку. Якщо наймаєте людину, щоб виорала, 2000. Так, виорали. Потім фрезеровочка. Опять же, якщо свій трактор, 600 гривень. Якщо наймати людей, 3000. Потім посад матеріал, картопля 0 гривень. Якщо купити, хай 1500. Десь 70 кг, плюс-мінус. Потім перця 1000 штук. Якщо себестоимость своя розсада по гривні, то 1000 гривень. Якщо купляти, то 5000 гривень. По 5 считаємо, рахуємо. Потім томати 1200 штук, як в мене. То себестоимость 1200 гривень. Якщо купляти, 50 гривень, ой, 5000 гривень по п'ятьоріку. 1200 штук. Перець теж 1000 штук. Якщо себестоимость 1000, так 5000 виходить. Баклажани себестоимость 500 гривень. Якщо купляти, 2400, це на 300 баклажан. Добриво. Якщо на 30 соток, хоч, ну коротше, добриво не вважаємо, бо кожного це індивідуально. Якщо 10 прицепів хоча б, так і 10. Треба 30 прицепів по 500 гривень. 15 тисяч треба на добриво. Ну це на 3 роки запас. Потім це все піддобрить і захист, засоби захисту ще тисячі 2 гривень.
І потім ще виорати на зиму 6 тисяч, ой, 600 гривень, якщо собі, своїм трактором, і 2000, якщо наймати людей. Отакі затрати. Ось можете на паузу нажати. Оранка 600, фрезеровка 600, 0 картопля, 1000 перець, 1200 томати, 500 баклажани і виорати на зиму 600. Це якщо свій трактор. Якщо нанімаєте 2000, 3000, 1,5, 5000, 5000, 2400 і 2000. Це якщо все купляти і нанімати, щоб купляти розсаду і нанімати людей, щоб вам виорали. Потім по заробітку йдемо. Другий чорновичок. А тут виноградик, як завжди. Це іменно моя темка нова. По заробітку. Ну, картоплю викопати 500 гривень на солярку. Буде 1,5 тонни картоплі. Якщо нанімати, то хай 1000 гривень. Це вийде на 30 тисяч гривень заробітку. Помідори беремо по 5 кг з куща. По 5 кг з куща і в середньому беремо по 25 гривень. Якщо самому торгувати, то починаючи з 80, ну 25 це самий мінімум. Це я беру взагалі по мінімуму все, тобто все, що зверху, все ваше. То на помідорах 150 тисяч сума вийшла із 1200 кущів. По перцю 1000 штук, по 3 кілограма з куща, по 30 гривень. Опять же таки 30 гривень. Ну, тако на опт. То якщо ви самі продаєте, то вже не 30, а починаючи з 90, 70, 50 і 30 це саме менше. Тобто 30 гривень на перці виходить 90 тисяч гривень. Тобто 150 помідори, 90 перець і 15 картопля. Це вже виходить 250 і баклажани, ну хай там тисяч 20 ще на баклажанах. Ну ось такі, друзі, підрахунки. Ще можна сюди врахувати цю міжрядку ходить на бензин на культиватор, щоб бур'яни не росли. Хтось може гербіциди порахувати, хтось може під мульчу теж собі досчитати потім. Сюди ж можна ще врахувати воду, енергопостачання, скільки вам треба води, ну хай на 1000 гривень. Води.
Сюди ж можна врахувати. Або просто 10% відняти там на транспортировку, якщо ви самі на базар. Ну, коротше, хоча, в принципі, 2 по 25 гривень, це вже всі нюанси враховані. Помідори, перець так само. Ну, коротше, такі заробітки, друзі. У нас в овочах. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Я все буду детально розповідати, показувати, як оброблюю. І примірно підрахую, чи був я дійсно правий, чи ні. Так то займаюся вже не перший рік, все скоро 10 років буде, як я вирощую овочі. Та й такі справи, друзі. Натисніть вподобайку, підтримати молодого фермера. Ось мій помічник, яким буду ходити міжрядку. Буде такий принцип шпалера і помідори. Ну, теж можна ще, до речі, посчитати труби по 10 гривень кіло. Хай нам треба 150 кілограм. Ну, це теж на 5 год, на 7, на 10 год. Скільки будете займатися, вона не згниє. Нам треба труби кожні 5 метрів. Це 10 труб на ряд. Нам треба 3 ряда, бо то низькорослі. 3 ряда високих. Це 15 труб. 15 труб по 100 гривень. Хай. Це 15 тисяч чи що на трубу. Типа того. Кого є труба, вообще замечательно. І шпагат там теж ще пару тисяч. 50 метрів по 10 гривень, 500 на ряд. Три ряда, 1500. Ну, це все, звісно, звісно, условні цифри, но плюс-мінус, отак воно десь і виходить. Звісно, коли є свій трактор, коли своя розсада, це в рази вигодніше. Ну, не в рази, но на 30% поярче. Та й такі справи, друзі. Така розсада в мене. Розсада повсюди. А там уже парника нема, ну, в теплиці, в парнику розсада. В хаті розсада. В хаті розсада, щоб ви розуміли. Воно перець лежить, стоїть в ящичках, жде базарчика. Ну все, всім дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь, тисніть вподобайку, якщо досі цього не зробили. І всім дякую за увагу, всім мирного неба і гарних врожаїв. А я погнав додому.